Пообіцяв старшому сину, що якщо гарно закінчить дев'ятий клас, то на літо куплю мотика кросового. Ну і він старається, дивлячись на його успіхи, я так вже на весну починаю потихеньку заглядатися, що ж брати. Спочатку поговорив з кількома знайомими продавцями нових китайських мотоциклів. З одним, другим, третім. Що характерно, всі в один голос сказали: ми тобі мотоцикл не продамо. Бояться, що потім <laughs> будуть наслідки. Кажуть, величезні проблеми з розхідниками, величезні проблеми навіть з самими основними запчастинами. Всі як один говорять, що потім буду в Китаї хіба шукати на AliExpress потрібні запчастини. Проблеми величезні, якщо так от між нами дівчатками, то зачасту навіть в гарантійні мотики ставлять фільтра, чорт пойми з чого, з машин колхозять, зачасту. Така конфіденційна інформація, без називання хто і що. Як мені це нагадало ситуацію з квадриками оцих китайців третього ешелону, оцього говна всього, про яке я вам розказую дуже часто. Це один в один просто. Колхоз, колхоз і ще раз колхоз. Оце все обслуговування і ремонт. І я зрозумів, що піду но я і куплю краще п'ятирічного японця. Проблем буде менше і запчастини будуть завжди в наявності по оригіналу і по замінниках.